Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії людини, клінічної анатомії та оперативної хірургії Харківського національного медичного університету. Мене звати Дар'я Кузьміна, і сьогодні ми розглянемо чергову тему, а саме анатомію підключичної та пахвової артерії. Підключична артерія або артерія субклявія – це парна артеріальна судина грудної клітки. Проте слід пам'ятати, що права і ліва артерії мають різне походження. Саме це і зображено на даному слайді. Ліва підключична артерія бере початок безпосередньо від дуги аорти, аркус аорти, а права підключична артерія – від плечоголовного стовбура, трункус брахіоцефалікус. Основною функцією підключичної артерії є кровопостачання верхніх кінцівок, грудної клітини, а також шиї та головного мозку. Від свого початку ліва і права підключичні артерії вигинаються супралатерально, тобто догори і назовні, і прямують до пахової ділянки. На своєму шляху вони проходять позаду від переднього драбинчастого м'язу і спереду від середнього драбинчастого м'язу. І залежно від їхнього відношення до переднього драбинчастого м'яза, підключичні артерії розділятимуть на наступні частини. Перша частина називається до входу в міждрабинчастий простір. Це частина, вся та, яка знаходиться перед медіальною межею переднього драбинчастого м'яза. Наступною частиною є частина артерії, що знаходиться в міждрабинчастому просторі, тобто та частина, що розташована позаду переднього драбинчастого м'яза. І третя частина – це частина після виходу з міждрабинчастого простору, тобто частина після латеральної межі переднього драбинчастого м'яза. І поговоримо безпосередньо про гілки до входу в міждрабинчастий простір, тобто від першої частини, які ж у нас йдуть гілки. По-перше, це хребтова артерія, артерія вертебраліс. По-друге, це внутрішня грудна артерія, артерія торакаліс інтерна, а також щито-шийний стовбур, а саме трункус тіреоцервікаліс. Далі пропоную вам розглянути всі ці гілки більш детально. Першою гілкою є хребтова артерія або артерія вертебраліс. Вона піднімається вздовж шиї через поперечні отвори шийних хребців. Входить до порожнини черепа і з хребтовою артерією з протилежного боку формує базилярну артерію, артерія базиляріс. Таким чином, внаслідок свого ходу вона поділяється на частини. А саме, першою частиною є превертебральна частина, що гілок не дає. Поперечна частина є наступною, що має м'язові гілки, що будуть кровопостачати глибокі м'язи шиї, наприклад, musculus longus capitis, musculus longus colli, musculus rectus capitis, а також спинномозкові гілки, що будуть кровопостачати шийні сегменти спинного мозку. І третьою частиною хребтової артерії є внутрішньочерепна частина, тобто та частина, яка буде знаходитися безпосередньо в порожнині черепа. Вона дає чотири гілки, а саме передню та задню спинномозкові артерії, що будуть залягати відповідно в щілинах спинного мозка, також нижня задня мозочкова артерія, що буде кровопостачати відповідну частину мозочка, та менінгіальну артерію, що буде кровопостачати оболони спинного мозку. Другою гілкою від першої частини артерії субклявія, тобто підключичної артерії, є внутрішня грудна артерія, артерія торацика інтерна. Вона спускається вздовж передньої грудної стінки і на рівні сьомого ребра ділиться на дві артерії, а саме на верхню епігастральну та м'язово-діафрагмальну. Верхня епігастральна артерія, артерія епігастрика суперіор, прямує донизу і на рівні реберно-грудинного кута angulus costosternalis поєднується з нижньою епігастральною артерією, що є гілкою від зовнішньої клубової артерії. В свою чергу, м'язова діафрагмальна артерія, артерія мускуля френіка, відходить від внутрішньої грудної артерії на рівні десь п'ятого-шостого міжребер'я і дає гілки для кровопостачання нижніх міжреберних проміжків, а точніше міжреберних проміжків від сьомого по дев'ятий. Також внутрішня грудна артерія буде давати коротенькі гілки, а саме перикардіальні гілки, передні міжреброві гілки, що будуть кровопостачати від першого по шостий міжреберний проміжок. Якщо там ми згадували сьомий, дев'ятий, то тут вже буде перший, шостий. Груднинні гілки, гілки до тимуса, бронхіальні гілки, перфорантні гілки, що будуть кровопостачати молочну залозу у жінок, а також середостінні гілки, медіастинальні гілки. І для того, щоб легко запам'ятати, наводжу вам мнемоніку, що називається PAST B P M. B P M – це в нас beats per minute. Можна собі зв'язати цю, це слово, цю абревіатуру саме з серцем і таким чином запам'ятати, як саме розподіляються гілки, адже саме перша частина, перша літера кожної гілки складає це словосполучення PAST B P M. І третьою, останньою гілкою від першої частини артерія субклявія є щито-шийний стовбур, тобто трункус тіроцервікаліс. Це коротка і широка гілка, яка починається близько до медіального краю переднього драбинчастого м'яза, проте знаходиться ще в першій частині підключичної артерії. Його основна гілка, а саме нижня щитоподібна артерія, кровопостачає важливі структури шиї, такі як гортань, глотка, трахея, стравохід і, звісно ж, щитоподібна залоза разом з паращитоподібними залозами. Другою гілкою є висхідна шийна артерія, артерія cervicalis ascendens. Вона має такі ж гілки, як і гілка хребтової артерії, пам'ятаєте, а саме спинномозкові та м'язові.
На минулому слайді було наведено ще дві артерії, і їх ми будемо розглядати завдяки цим двом зображенням. По-перше, це поперечна шийна артерія, артерія cervicalis transversus, третя гілка від truncus thyrocervicalis. Вона підходить до верхнього кута лопатки і кровопостачає м'язи спини, а саме трапецієподібний м'яз musculus trapezoideus, м'яз-підіймач лопатки musculus levator scapulae та ромбоподібні м'язи musculi rhomboidei. А також четвертою артерією від truncus thyrocervicalis є надлопаткова артерія, артерія suprascapularis. Вона теж підходить до лопатки, проте буде кровопостачати надлопаткові та підлопаткові м'язи, утворюючи анастомоз із артерією circumflexa scapularis, що є гілкою від артерії subscapularis, тобто підлопаткової артерії, прошу звернути вашу увагу на слайд, що є гілкою від артерії axillaris, тобто пахової артерії, яка є продовженням безпосередньо підключичної артерії. А на цьому слайді наведена таблиця, що структуризує всі артерії стосовно першого відділу від підключичної артерії. Сподіваюся, що ця інформація вам буде в нагоді і є зрозумілою. А якщо ви не прихильник або не прихильниця таблиць, то можете скористатися наступною мнемонічною технікою. Запам'ятайте собі речення «хрущ шелестить у винограді». Можливо, візуалізація справа допоможе вам запам'ятати. В цьому реченні кожна приголосна шифрує якусь артерію, а саме, наприклад, Х Р у слові «хрущ» шифрує хребтову артерію, Ш Щ – це в наш шито-шийний стовбур, так, С Т ще є. Внутрішня грудна артерія зашифрована у слові «винограді», і таким чином можна запам'ятати всі артерії, що відходять від першої частини підключичної артерії. Другою частиною підключичної артерії є частина у міждрабинчастому просторі. І вона дає лише одну гілку – truncus costocervicalis, тобто реберно-шийний стовбур. Саме його ми обговоримо детальніше на наступному слайді. Реберно-шийний стовбур або truncus costocervicalis має дві артерії, а саме глибоку шийну артерію та найвищу міжреброву артерію. Глибока шийна артерія, артерія cervicalis profunda, йде назад поміж першим ребром і поперечним відростком сьомого шийного хребця, повертає догори і розгалужується в м'язах задньої шийної ділянки. Ця артерія буде живити півостьові м'язи шиї, голови, спинномозкові гілки будуть проходити через міжхребцеві отвори в хребтовий канал і кровопостачати шийну частину спинного мозку.
Наступною артерією є найвища міжреброва артерія, артерія intercostalis suprema. Вона йде вниз по внутрішній, тобто передній поверхні шийок першого і другого ребер, віддаючи у перші два міжреброві проміжки або простори, відповідно, першу задню міжреброву артерію, артерія intercostalis posterior prima, та другу міжреброву задню артерію, артерія intercostalis posterior secunda. Вони будуть живити відповідні міжреброві м'язи, ребра, реброву частину пристінкової плеври, а також анастомозувати з передніми міжребровими гілками внутрішньої грудної артерії, про яку ми поговорили, та з гілками сусідніх артерій. І до останнього відділу, а саме до третього відділу підключичної артерії, після виходу з міждрабинчастого простору. Тут є одна артерія, поперечна артерія шиї, артерія трансверса колі. І у вас має виникнути зараз питання, адже цю артерію ми нещодавно, щойно, так, обговорювали. І це дійсно так, ми її обговорювали, адже у сімдесяти-вісімдесяти відсотків людей вона відходить від щитошийного стовбура, truncus cervicalis, що знаходиться в першій частині підключичної артерії. Проте приблизно у п'ятнадцяти-двадцяти відсотків випадків вона починається від третього відділу підключичної артерії, тобто поза межами міждрабинчастого простору, а в деяких людей вона відходить навіть від початку внутрішньої грудної артерії, проте це більше виключення, аніж правило. Який же буде мати хід поперечна артерія шиї, якщо вона буде відходити саме від третьої частини? Вона прямуватиме назад і вбік, проходитиме між стовбурами плечового нервового сплетення по зовнішній поверхні середнього і заднього драбинчастих м'язів і доходить до місця прикріплення м'яза підіймача лопатки, тобто до верхнього кута лопатки. Кровопостачатиме м'яз-підіймач лопатки, оскільки знаходиться безпосередньо недалеко від нього, і ремінний м'яз шиї. Також вона буде кровопостачати ромбоподібні м'язи, передній зубчастий м'яз і навіть може досягати найширшого м'яза спини. З підключичною артерією ми закінчили, розглянули всі три її відділи. І виникає питання, в що саме переходить підключична артерія? Вона переходить в пахову артерію, артерія аксиляріс, що є безпосереднім продовженням підключичної артерії. Вона починається на рівні зовнішнього краю першого ребра і проходить вниз по медіальній поверхні плечового суглоба та плечової кістки поруч з одноіменною веною і буде охоплена пучками плечового нервового сплетення, як ви можете побачити на зображенні в нижній частині слайду. На рівні нижнього краю великого грудного м'яза пахвова артерія переходить в плечову артерію. Відповідно до топографії передньої стінки пахвової ямки, Пахову артерію умовно будуть поділяти на три відділи, про які ми зараз і поговоримо. Пахова артерія теж матиме три відділи. Перший відділ – це той відділ, що проходить у межах ключично-грудного трикутника і обмежований вгорі ключицею, а знизу верхнім краєм малого грудного м'яза musculus pectoralis minor. Саме він і буде ключовим орієнтиром для проєктування пахової артерії. Другий відділ цієї артерії проєктується у грудному трикутнику, який буде відповідати контурам малого грудного м'яза. Третій відділ пахової артерії проходить нижче в межах підгрудного трикутника, що обмежований зверху нижнім краєм малого грудного м'яза, а знизу нижнім краєм великого грудного м'яза. Тобто тут вже є в нас musculus pectoralis major. Таким чином, можна ці відділи локалізувати в тригонум clavipectorale, в тригонум пекторале або в тригонум субпекторале. І кожен з цих відділів пахової артерії буде давати гілки. Легко запам'ятати ці гілки, оскільки в першому відділі буде одна гілка, в другому відділі дві гілки і в третьому відділі три гілки. Про них я буду вам зараз розповідати більш детально в наступних слайдах. Тож, перший відділ, а відповідно одна гілка, а саме верхня грудна артерія, артерія thoracica superior. Вона починатиметься на рівні нижнього краю ключиці, йде вниз і присередньо, тобто медіально. Її гілки заходять у верхні два міжреброві простори, будуть кровопостачати міжреброві м'язи, а інші численні гілки живлять передній зубчастий м'яз, малий і великий грудні м'язи, а також молочну залозу у жінок. Другий відділ, відповідно, дві гілки. Перша – це грудонадплечова артерія, артерія thoracoacromialis. Вона кровопостачатиме надплечовий відросток лопатки, надплечово-ключичний суглоб, мускулюс subclavius, тобто підключичний м'яз, мускулюс deltoideus, тобто дельтоподібний м'яз, та мускулі pectorali major et minor, тобто великий та малий грудні м'язи. Другою артерією другого відділу є бічна грудна артерія, артерія thoracica lateralis. Вона кровопостачатиме передній зубчастий м'яз, мускулюс serratus anterior, та грудну залозу у жінок. Ну і третій відділ, останній відділ, відповідно, три артерії. По-перше, хочу вам зазначити, що є дві огинальні артерії плеча – передня і задня. Це систематизує ваші знання і зробить вам запам'ятовування набагато легшим. Про них ми поговоримо трішки пізніше. А також є підлопаткова артерія, артерія subscapularis.
Вона бере початок на рівні нижнього краю підлопаткового м'яза, саме тому і називається субскапуляріс, йде вниз і розгалуджується на дві великі артерії, а саме артерія циркумфлекса скапуля та артерія торакодорсаліс. Артерію циркумфлекса скапуля ми обговорювали, коли е, роз'яснювали для себе гілки підключичної артерії. Тому, якщо ви хочете згадати, можете повернутись на початок цього відео та проглянути ще раз анастомози саме цієї артерії. А якщо ви не повернулись і думали, що я залишу вас без огляду огинальної артерії лопатки, артерія циркумфлекса скапуля, то ви дуже помиляєтесь. Тож, огинальна артерія лопатки йде назад, проходить через трибічний отвір, форамен трилатерум, що сформований великим круглим м'язом, малим круглим м'язом, а також довгою головкою тріцепса. Так? Пам'ятаємо про це. Тож вона проходить через цей трибічний отвір, огинаючи бічний край лопатки і повертає догори, де розгалуджується в м'язах підостьової ямки лопатки. Ця артерія кровопостачатиме підлопатковий м'яз, великий, малий круглі м'язи, оскільки все це знаходиться неподалік, підостьовий м'яз, найширший м'яз спини, а також дельтоподібний м'яз разом із шкірою цієї ділянки. І друга гілка від підлопаткової артерії, артерії субскапуляріс, це артерія торакодорсаліс, тобто грудоспинна гілка. Ця артерія кровопостачатиме найширший м'яз спини, мускулюс latissimus dorsi, великий круглий м'яз, мускулюс teres major, передній зубчастий м'яз, мускулюс serratus anterior, і буде також анастомозувати з глибокою гілкою поперечної шийної артерії. Для того, щоб систематизувати все те, про що ми щойно поговорили, наводжу вам цей слайд. Підлопаткова артерія, нагадую, перша артерія від тригонум субпекторалія, яка має дві гілки – артерія циркумфлекса скапуля та артерія торакодорсаліс. Тепер переходимо до наступних гілок, а саме до огинальних артерій плеча, до передньої та задньої. Передня артерія, що огинає плечову кістку, або артерія циркумфлекса humeri anterior, проходить по хірургічній шийці плечової кістки до плечового суглоба і дельтоподібного м'яза. Відповідно, вона і кровопостачатиме ці анатомічні структури. Задня ж артерія, що огинає плечову кістку, артерія циркумфлекса humeri posterior, через чотиристоронній отвір буде теж проходити до дельтоподібного м'яза. Нагадую, що чотиристоронній отвір сформований великим і малими круглими м'язами, довгою головкою тріцепса, а також плечовою кісткою. Таким чином, проходячи через чотиристоронній отвір або форамен квадрилатерум, Задня артерія, що огинає плечову кістку, буде анастомозувати з передньою артерією, що огинає плечову кістку, і тим самим добре васкуляризувати плечовий суглоб, плечову кістку та дельтоподібний м'яз. І для того, щоб краще запам'ятати та систематизувати знання стосовно саме пахової артерії, артерії аксиляріс, наводжу вам англійську мнемоніку, англійські назви, оскільки пам'ятаємо, що крок один містить англійську частину, де вам потрібно буде оперувати англійською термінологією, розуміти, про що йдеться. Тож ця мнемоніка звучить як сальса пі, де кожна літера шифрує якусь артерію. А саме вона навіть шифрує у порядку, так як вони йдуть за відділами. А якщо пам'ятати, що в першому відділі одна гілка, в другому відділі дві гілки, а в третьому відділі три гілки, нескладно здогадатись, яка з артерій йде за якою. І на цьому в нас все. Дякуємо за увагу та приділений час. Сподіваємося, що викладений матеріал буде вам в нагоді при вивченні такої дисципліни, як анатомія. За звичкою чекаємо на ваші коментарі, пропозиції, відгуки під цим відео, а також бажаємо творчої наснаги. І пам'ятайте, що медицина починається з літери А.